Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати і, на жаль, сімні, сумні. Е, про що мова? двадцять п'ятого серпня, ну тобто вчора, на Житомирщині сталася авіакатастрофа. В небі зіткнулись два наших навчально-бойових літаки і загинули троє пілотів. Ну, там і відомий пілот був з позивним Джус. Ну, царство небесне загиблим. На жаль, прикра подія. Отже, сьогодні хочу подивитися, що і до чого, що ж, власне, призвело і чому, чому це відбулося. Так, ну що сталося, в принципі, зру... ну добре, давайте подивимося, що призвело, а потім, напевно, що сталося. Так, добре, отже, опишіть мені, будь ласка, що призвело до авіакатастрофи, яка ось відбулась вчора на Житомирщині. Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Феху перевернута. Інгус. Ну, добре, розкладу. Отав перевернутий. Лагус, ну, відповідно, прямий. Довертаю. Урус. От фінал не, фінал не хороший, відразу скажу. А початок, ну добре, про що мова? Беркана феху перевернута, Інгус, Ото перевернутий, Лагус і Урус. Про що мова? Ну ось відразу, деградація відразу. Деградація чого? Ось далі. Ну, матеріалів, чи, ну, матеріальних благ читайте, да? Тобто, е, ну, виходить, виходить так, що знос дійсно літаків. Літаки там уже, схоже, далеко не нові були, і щось там от негаразди були якісь. Ось відразу. Відразу воно вилізло. Далі. Інгус. Ну, на жаль, да. Благоприємно не завершилось, але... Але, але. Ну, Інгус, в принципі, позитивна руна, в якомусь темному ключі її тяжко трактувати. В даному випадку... Ем, в даному випадку виходить ніби... А, да-да-да, йде інформація. Виходить, що це, да, знос фізичний, зрозуміло, мав місце там певних деталей. З чим пов'язане? Та якраз з електронікою з якоюсь. От щось, щось там, там десь собака порилась. Е, ось. Далі, ото перевернутий. Ну ось, беркана перевернута, зрозуміло. Деградація чого? Ото перевернутий. Матеріальних благ, читайте, матеріальних втрат. Ну, матеріальні втрати по фінансу, по, по результату, да? Мало то, що й загибель людей. Е, про те мова. Ну, ось тут.
Так, як є. Ну, ось Лагус, до речі. Це якраз, ну, відповідно, потік, але чого потік? Ну, читайте потік фінан. Ну, фінансу тут, в принципі, не зовсім. Тут не зовсім про те мова, не про фінанси тут мова. Тут мова про те, що дійсно. Ну, хоча, якщо десь був місце, знос якийсь був, да, десь якісь регламентні роботи могли порушити, відповідно, десь мало місце дійсно, потік благ тільки кудись в сторону, да, а не туди, куди треба. В принципі, в цьому контексті, да, до... схоже на те. На жаль. Ну, да, перший скандал чи що, кому війна, кому мать родна. Е, добре. Ну, це отакож виходить, е, ну, руна, відповідно, випала горизонтально, я її довернув, да? Ну, ясно. Це і матеріальні збитки, відповідно, якби... Ну, до речі, ну, Лагус це, ну, більше все-таки не, не стільки про... Це більше про воду, не стільки прям про рух як такий. Ну, але і рух також. Тобто рух, читайте. Ну, але... Ну, це, в принципі, тут електроніка йде, так? Тобто щось з електронікою десь вийшло з ладу, відповідно, да? Ну, Лагус, до речі, це про проводку також може бути мова. Щось десь там, ну, якщо вийшло, десь щось закоротило, відповідно, ось. Ну, але Урус, це от не зовсім гарно. Тобто, що це? Ну, це певна сила там була прикладена також. Ну, це і позначка самих військових льотчиків, да, і армії загалом. Але ж, але ж, я спитав, а що призвело? Ну, читайте ось, Лагус Урус. Е... А, слухайте. І це якраз двадцять п'яте число. Погана версія, звичайно, ну, але озвучу. Лагус це ж, до речі, спиртні напої. Ага. Ну, от і після Дня Незалежності, до речі. Ага. Дуже хочу помилитись, знаєте, в цьому випадку. Ну, от. Ну, але певна несправність техніки тут явно проглядається. Ось, відразу. І ось, і ось. Тобто точно, точно щось вийшло з ладу. Відповідно, якийсь знос, якась там деградація мала місце. Тобто не, не там, на помилку пілотів все не скинуть. Ні. Точно. Не, не, не цей, не так би воно виглядало. Ну, гаразд. В принципі. Ну і до речі, якщо Урус, Інгус, для когось позитивно завершилось. Я так, наскільки я розумію, літаки там двохмісні, да? І могло бути чотири загиблих, але їх три. Ну, комусь дуже дійсно пощастило, що він там не опинився в літаку. Бо було б чотири загиблих. Ну, на, наскільки я розумію, там ніби літаки ем, однакового типу зіткнулись. Не знаю, може парні польоти відпрацьовують, щось таке.
Ну, одним словом, таке. Ну, добре, давайте ж подивимось тепер, що відбулося. Я запитав, що призвело, да? А давайте подивимось, що відбулося. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, як же ж все-таки сталася е, катастрофа, авіакатастрофа, яка відбулася вчора на Житомирщині? Що ж саме там сталося? Хай скажуть вони правду. Лагус перевернутий. Ну, ухід в кращий світ, зрозуміло. Ейвас. Альгіс перевернутий. Вуньо. Іса. Інгус. Хм, цікаво. М, зараз хвилинку. Хм. Ну, добре. Лагус, Ейвас, Альгіс перевернутий, Вуньо, Іса і Інгус. Про що мова? Ну, Лагус перевернутий відразу. Руна мертвих, да, що називається, відразу вхід в кращий світ. Ну, хоч це й очевидно, руни показали, так? Е, мало того, Ейвас, ну ось, ну ні, це не П В О і ніяка робота П В О, не про те мова. Е, тут, е, ну, читайте безпека, нібито, нібито захист, оборона, да? В такому плані. Е, про що мова? Про що мова? Мова, а ось далі, далі пояснюють, про що мова. Альгіс перевернутий. Якийсь захист. Ем, тобто, ага, яка, які, яке порушення техніки безпеки. Оце отак от схоже. Тобто, бачите, тут ціла, ціла в'язка наклалась. Ну, ясно, тренувальний політ, ясно, якщо це був там тренувальний політ, тренувальний літак, е, якщо за штурвалом був там не, до, не дуже досвідчений пілот, ну, правда, поряд з ним досвідчений тоді мав би бути, так? Е, відповідно, щось десь в цьому плані пішло не так, да? Чи то дуже близько летіли, чи то досвідчений не вспів відреагувати. Ну, одним словом, ось наслідки печальні виявились. Е, добре. Ну, не добре, звичайно, ну, не разу. Ну, вже що, що ж маємо. Е, про що мова також? Ну, ем, ну, дійсно, дійсно, ніби виходить, е, Ну, мало, мало там місце, тобто, е, ну, помилка точно якась була, да, якесь порушення техніки безпеки проглядається відразу. Ну, про техніка безпеки пишеться кров'ю, як то кажуть, да? На жаль. Добре, що у нас далі? Вуньо. Ну, це, це дивно, чесно кажучи, в даному контексті. Е, ну, виходить, тут ухід в кращий світ, а? А комусь з того радість. Ну, ну реально. Оце натяка на ми, на думки різні. Нехороші вже, так? От не разу. Ось. Та, треба подивитись. Треба подивитись, чи там, що називається, руки Кремля ніде не стерчить. Е, ось, тому що тут багато чого сходиться, як бачите. Не один тут чинник, на жаль, до того призвів. Е, далі про що мова? Іса. Тобто, ну якась, е, ну читайте, відкладена радість. Ну тут можна подивитись, що радість у того іншого пілота, який би ще там міг бути, да? По ідеї могло бути і четверо. Ну, на щастя, троє. Ну, сумнівне щастя, звичайно, ну хоч так. Тобто можна тут так подивитись, що якраз той, хто не потрапив, радіє. Да? А, а з одного боку, це з одного боку, а з другого боку, ну, виходить, ну, ось ось вам смерть, а комусь радість. Ну, це явно якась підстава проглядається, треба буде подивитись. Там Урус, до речі, в першому розкладі падав, якась там була стороння сила прикладена, якщо так. М-м- ну, цікаво, цікаво. Добре, Іса. Ну, певно, це і не тільки певна, як відкладання в часі, це і певна, ну, виходить, ну, і таємниця виходить певна, так? Щось там є. Нечисто. Ну, по фіналу що? По фіналу Інгус також. Тобто, ну, благоприємне завершилось, ну, як мінімум, дійсно, я ж кажу, що могло бути більше жертв, дійсно для когось благоприємно завершилось. От. Ну, а не для всіх учасників події, відповідно. Ну, до речі, це ж виходить... Ем... А от схоже, дійсно, вони відпрацьовували парний політ, і схоже, що дійсно якось там, ну, якийсь маневр був не зовсім безпечний, да, і от, от таке от. Помимо того, що, е, ну, а там не несправність, тобто, якщо це був парний політ, да, інформації поки що немає, відповідно, це мої роздуми на тему, як воно могло бути. Якщо це був парний політ, якщо там один з літаків щось у ньому зламалось, а судячи по всьому, так і було по першому розкладу, відповідно, він, ну, схоже, втратив керування, да, чи якось там, ну, схоже, що дійсно, якась була, мала місце втрата керування, і, відповідно, один літак зачепив другий, і вони упали. Якось так, принаймні, воно виглядає. Подивимося, яка буде офіційна версія. Ще, на жаль, скудна інформація. Ну, добре, давайте подивимося м- зовнішнє втручання в літаки, відповідно. Чи мало місце, чи ні. Ну і потім Росіюшку подивитись, чи вона тут не замішана.
Так, дякую за відповіді. Е, отже, скажіть мені, будь ласка, чи в, е, чи в літаках, які розбились у вчорашній авіакатастрофі на Житомирщині, мало місце якесь е, стороннє втручання, яке призвело до катастрофи? Хай скажуть вони правду. Кано, Соло і Вуньо. Будь ласка. Ну да, щось там, відповідно, відповідно, там не зовсім природній знос був деталей, так, а там трошки посприяли йому. Добре, що, ну, не добре, звичайно, не разу. Ну, що ми маємо? Кано, Соло і Вуньо. Ну, всі три руни позитивні, ще й, до речі, Соло. У мене взагалі це позначка, що моя здогадка правильна, да? Тобто, дійсно, щось там мало місце підкрутили, що називається. Мало того, що там якась там помилка мала місце, в тому плані, що якісь там порушення техніки безпеки там чи якогось регламенту, то і якісь фізичні причини були з несправністю. Ну, ось Кано, це, це розкриття. Тобто щось ми випливе, випливе якась інформація, щось дізнаємося. Тобто, ну, читайте, це розслідування буде, ну, зрозуміло, такі події завжди розслідуються, якась інформація випливе. Щось там було. Ну, крім того, Кано – це вогонь, відповідно. Е, ну, якась несправність, явно. Може, ну, як, як там показали, ніби електроніка, да? Не стільки з двигунами щось проблема. Ну, щось десь закоротило або що. От в такому плані. Ну, ось Соло, будь ласка. Соло, до речі, це, ну, відповідно, не лише про перемогу, це ж бабах може бути. Тобто якийсь, ну, читайте, вогонь, тут ось вам ніби бабах якийсь, да, виходить. Ну, а по фіналу Вуньо. Тобто комусь то з того радість, да? Ну, от, <laughs> знаєте, не випало б Вуньо, ще можна було б сумніватися. Якщо десь радість присутня на такі події, значить явно має місце, що називається, диверсія. Ну, зрозуміло, що перевірять всі, хто до, мав відношення до тих літаків, то ясно. Якась інформація буде, щось випливе однозначно. Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте подивимося, чи Росія тут замішана якимсь то боком, чи ні. Хтось каже, а що у всіх бідах Росія винувата? Ну, вибачте, коли таке відбувається, ну, і ми з ними воюємо зараз. Ну, до, на кого першого подумаєш? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до вчорашньої авіакатастрофи на Житомирщині якось причетна Росія? Тобто, чи має, чи має там місце вплив Росії? Хай скажуть вони правду.
Вуньо перевернута. Евас. Інгус. От зараза. Ну таки да. Щось там є. Якийсь російський слід тянеться на цей раз. Тут точно. Ну ось вуньо перевернута. Ніби да, ніби сум у когось, то ніби руйнування мрій якихось. Але ось рух якийсь є, і відкриття ж якихось можливостей, да? І Інгус, було приємне завершення ситуації. Тобто, а, ну навряд чи прям так швидко встигли, але ж могло бути. Ніби, ніби, чи, що називається, руйнація чиїхось мрій і рух. А якби той, хто там от не був замішаний, якби він кудись не надумав драпати уже. Відповідно, що називається, зробив свою мерзенну справу і відразу давай тікати. В цьому плані. Ну ось Інгус. Приємне завершення ситуації. Але ж це певний достаток фінансовий, ну ясно. Щось там не, не за спасибі було підкручено, відповідно. Отже ж, жах. Ну добре. Давайте запитаємо, чи знайдуть такі виновних. Ну, тільки не, не ті, кого назначать виновними, а справжніх виновних. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знайдуть і покарають належним чином? Ну, добре, давайте хоча б чи знайдуть. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знайдуть е, справжніх винуватців е, вчорашньої авіакатастрофи на Житомирщині? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Лагус перевернутий. Вуньо. А, цікаво. Знаєте, про що мова. Добре, що ми маємо? Хагалас, Лагус перевернутий, Вуньо. Ну ось Хагалас, дійсно. Тобто, якась, я питав, чи знайдуть. Ну, руйнація планів якась іде. Якась реалізація, знає, ну, несподіваним чином. Крім того, Лагус перевернутий. Знов таки, мертві. Ну, тобто, однозначно, що винуватцями призначать мертвих. Ну, ясно, вони вже себе не захистять, якби, да. Але Вуньо, по фіналу все-таки Вуньо. Щось десь буде. Тобто не лише на мертвих, що називається, вину покладуть, а й когось все-таки розколупають, когось розкопають, хто там дійсно посприяв, так би мовити, цій катастрофі. Ну, добре. А чи понесуть вони відповідальність, відповідно? Кого ж там таке знайдуть? Давайте запитаємо. Так, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи понесуть відповідальність ті, кого все-таки, ті, при ті винні, які посприяли цій катастрофі вчора на Житомирщині? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Ансус перевернутий. Ой. І Єра. Е, не подобається мені цей набір от ні разу. Про що мова? Кано перевернута, Ансус перевернутий, Єра. Та ось, обидві руни обман означають. Це якась там таємниця, приховування інформації, щось може і підрив секретно піде, не здивуюся, якщо так. А це чіткий обман. Ну, якийсь, знаєте, ну, руна закону, да, але перевернута. Хіба що не по закону вони відповідальність понесуть, да? Якось тут не про тему. Ну, по фіналу Єра. Тобто, щось їх все-таки нажене. Ну, ясно, карма там нажене, відповідно. А от людський суд, ну, Єра це такий великий проміжок часу. Тобто, щось може й буде, але таке. Ну, по сусіднім рунам дуже великий шанс, що десь відкрутяться якось, якимсь то чином і так далі. Ну, я нагадую, що це справжні винуватці, хто там посприяв трагедії. Ну, якби ясно, там ми побачили, що на мертвих явно звернуть частину вини, да? Ну, але не, не лише там мертві винуваті, що називається. Ну, що тут ще дивитись? Ну, отак от, отакий от сумний розклад, такий детективний знов вийшов. Ну що ж, царство небесне ще раз всім загиблим пілотам, які вчора на Житомирщині загинули. Ну і сподіваюся, що карма нажене, да швидко, нажене тих, хто дійсно посприяв тій катастрофі. Що тут ще додати? Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.